Вот пусть попробует кто-нибудь сказать, что Россия что-то там не выполнила, не выполняет. Ровно то, что написано, то России и делается.
А если СБУ разрушить в Киеве, то, наверное, ФСБ прилетит.
Чтобы эту нашу Русь-матушку выбросить из их чубатых голов.
Медали у нас продаются, оказывается, в городе за взятие Бахмута, за освобождение Курской области.
Мама с бабушкой дома самолетики делают. Но воспитательница, разумеется, зная, откуда они, сообщила, куда нужно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де немає можливості проростати російським вкидам та ІПСО. Місце, де ми насміхаємося над тим, як же вони нас перемагають вже четвертий рік повномасштабної війни, розповідаючи, що нас можна було зробити за лічені тижні. Тож, друзі, із гумором, як і завжди, пройдемося по нашим ворогам, а ви тим часом не забувайте. Лишайте нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте ставати спонсором російських втрат. Я нагадую про наш збір в підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр». Ми збираємо 250 тисяч гривень на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Нам украй важливо зробити так, щоб безпека оточувала наших військових, хай навіть в найгарячіших і найнебезпечніших точках. Тож дивіться нас, слухайте і шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Здається, що Росія ще довго буде обтікати після ситуації на Близькому Сході і після того, як вони так і не змогли допомогти своїм дружочкам із Тегерану. Іран, який підписував договір, який думав, що друга армія світу, найпотужніша, найвеличніша Російська Федерація за них впишеться, просто упіймали облизня, їм не дали нічого. Ну а тепер росіяни вимушені на тлі своєї слабкості ще й виправдовуватись. Марія Захарова, як завжди, хряпнула перед брифінгом і каже, розповідаючи про цей договір між Іраном і Росією, що хто кричить, що вони могли допомогти Ірану, просто провокатори. Стапе, стапе. Там же була оця історія, Путін нещодавно сказав, що Росія там, де ступає нога російського військового, ви не могли відправити на територію Ірана, братського народу, відправити літаки, системи протиповітряної оборони, своє озброєння аналогів нет, та зрештою ось цими днями Путін знову вихвалявся орешником. Нет, не могли. Мовляв, Захарова каже, що договір чіткий. При агресії одна сторона не допомагає агресору. Тобто Росія нібито домовилась не допомагати Ізраїлю та Сполученим Штатам Америки і не захищати жертву. Давайте ще раз. Наші договори, які ми підписували із нашими партнерами, говорять, що нам допомагають. От прям нам допомагають в буквальному сенсі, жертві допомагають. Надсилають озброєння, боєприпаси і не тільки, а не те, що ми клянемося не допомагати Росії.
Захарова каже, що вони дуже і дуже співчувають іранцям, але не більше. Чого навчила нас ця історія із близькосхідною війною та Російською Федерацією? Росія давним-давно геть не могутня. Її озброєння зовсім не аналогов нет, тому що російські системи протиповітряної оборони так і не впоралися з нальотами та атаками Ізраїлю. Росія – це колос на глиняних ногах. І ми, пані та панове, його добиваємо.
Вот много спекуляций, как сказал сегодня президент России Владимир Путин, от провокаторов относительно того, что Россия что-то могла бы сделать, но чего-то не сделала. Вот просто всем тем, кто пытается провоцировать и спекулировать на этой теме. В этом самом договоре сказано, что если одна из сторон подвергнется агрессии, другая сторона не должна оказывать никакой военной или иной помощи агрессору, способствующей продолжению агрессии, и будет содействовать тому, чтобы возникшие разногласия были урегулированы на основе Устава Организации Объединенных Наций и других применимых норм международного права. Вот пусть попробует кто-нибудь сказать, что Россия что-то там не выполнила, не выполняет. Ровно то, что написано, то России и делается. Другое дело, что это делается нами еще и с чувством, с эмоцией искренних сопереживаний народу Ирана, который подвергся неспровоцированной агрессии, с пониманием и с тоже искренними чувствами в связи с тем, что, как сегодня сказал президент, в Израиле живет большое количество наших соотечественников, с пониманием того, что безопасность должна быть неделимой и нельзя обеспечивать безопасность одних за счет безопасности других, что точно так же мы понимаем, как провоцируют, например, нас, как провоцируют других, провоцируют ситуацию на Ближнем Востоке много лет, десятилетиями, в интересах, может быть, даже и тех, кто там не представлен, каких-то сил, которые бесконечно пытаются, так сказать, половить рыбу в мутной воде. Это мы все понимаем, и отсюда такая искренность и такая, возможно, даже эмоциональность, которая, правда, идет от сердца. А духу и букве соглашения мы привержены абсолютно. У меня большая, конечно, просьба к вам. Я понимаю, что мы сейчас с вами и так уже практически в прямом эфире, но мне очень хочется, чтобы вы этому уделили вот особое внимание, этому фрагменту.
Ох, і любимо ж ми споглядати за тим, як диванні експерти, особливо тікток-експерти, виступають із великою аналітичною діяльністю. Ну, наприклад, задаючись таким собі риторичним питанням, чому ж будівлі на Банковій досі не постраждали? Чому існує СБУ? Де ж удари по центрам прийняття рішення?
Ну, по-перше, недорогим росіянам і всім тим, хто симпатизує цій стороні, хочеться нагадати, що ці удари вже наносились. Єдине, що спрацьовують все ж таки системи протиповітряної оборони, навіть дрони долітали до Верховної Ради. Але в цілому, точніше, це були уламки. Тож удари наносяться. Але зрештою війна – це битва технологій. І російські технології, коли програють, і ми збиваємо всі їхні ракети та дрони, а коли виграють, принаймні їм так здається, коли вони вбивають мирне українське населення. В цілому, судячи з усього, ми бачимо, як кровожерливі все ще хочуть. Більше і більше, щоб били по Україні. А ще, щоб наносилися удари по тим, хто радіють нищенню російської армії і росіян в цілому. Я, ви знаєте, завжди виступала за відкриття другого фронту. І я не бажаю смерті нікому, але дуже би хотілося, щоб за нас хтось вписався. Ось вам і проста відповідь, чому й досі не наносяться удари ніде по жодній із країн, окрім як по Україні. Бо Путін – сикло.
Почему здание СБУ в Киеве не пострадало за все эти годы? Почему на Банковой улице в Киеве не пострадало ни одного дома? И никто из руководителей нацистской Украины не пострадал? Почему не пострадало ни одно европейское государство, которое субсидирует убийство русских людей уже сколько лет в подряд? Наверное, не надо, потому что не надо их тревожить, потому что если на Банковой вдруг какое-то здание Россия уничтожит, то тогда, скорее всего, в Кремль прилетит. А если СБУ разрушить в Киеве, то, наверное, ФСБ прилетит. А если реально отомстить тем, кто деньги отправляет из Европы натовским странам, то могут дети пострадать. Нашей верхушки. Наверное, не надо никого бомбить из вышеназванных. Пусть простые люди гибнут. Простые русские люди.
Знаєте, інколи мені здається, що по закінченню війни мені треба піти і все ж таки отримати другу освіту. Історично. Бо так багато всього історичного, скільки мені доводиться читати, вивчати, аналізувати для того, аби протистояти російській антипропаганді, я вже не знаю. Скоро буде, як Грушевський, не дай Боже, в мене борода відросте. Але зрештою росіяни повторюють одне й те саме. Те, що не витримує жодної критики, бо мені здається, що навіть російські історики, які мають підспівувати Кремлю, мали би вже повіситись або з'їсти свій диплом. Сімонян розповідає легенду про створення України, що самостійність наша була куплена на австрійські гроші. Зрештою, Самостійність наша сучасна була проголосована на референдумі, проголосована рекордною кількістю українців від Донбасу до Львова. Але кого це гребе? Кому це цікаво? Українська мова – вигадка вчених із польською підмогою проти Росії. Ну, тобто, наші вчені вміють все, певно, вчені інших країн, і біолабораторії, і бойові комахи, і чого тільки не було. Але вигадка нашої мови – це дивовижно. Я просто нагадаю, що у той час, як вже існувала Україна, можливо, не в сьогоднішніх кордонах, окей, але все ще у той час на Московії квакали болота. І не було нічого, прірва, чорна діра. Хоча, чорт забирай, я наче описую сучасну історію. Для чого це робить Маргарита Сімоньян, я вже не знаю. Давним-давно всі росіяни, як зомбовані, кажуть, та, Україну придумав Ленін. Язык искусственный, мы один народ, це наша територія. Чого ви добиваєтеся? Тільки вбиття моїх нервових клітин? Ну, ти ви на правильному шляху, я знову нервую.
Австрия лезла из кожи вон, чтобы заразить украинцев самостийностью, чтобы эту нашу Русь-матушку выбросить из их чубатых голов. И во второй половине XIX века группа львовских ученых, учеными они себя называли, литераторов, писателями они себя считали. Вот эта группа принялась создавать украинский язык, разумеется, на австрийские деньги. В новый язык вошел западно-русский диалект, русского языка диалект, просто западный диалект. И туда еще включили очень много заимствованных слов, выражений из польского, из немецкого, даже из идиша. В этом австрийцам, естественно, активно помогали поляки.
Бросим пожары и бомбы за Днепр и Дон в сердце России. Пускай уничтожит ее. Раздуем ненависть и споры в русском народе. Русские будут рвать себя собственными когтями, а мы будем расти и крепнуть.
Но это как если бы сейчас Питер, например, объявил себя Питер отдельным государством, и питерцы объявили бы себя питерцев отдельной нацией, потому что, как мы все знаем, они говорят поребрик вместо бордюр, кура вместо курица и парадное вместо подъезд. Вот на основании того, что у них есть какой-то свой очень милый, такой самостийный свой диалект, они вдруг при помощи иностранцев объявят себя другим народом, владеющим другим языком. Но русские украинцы не сдавались и не поддавались, и не продавались. Они продолжали, как Гоголь, считать себя русскими хохлами и в целом одним народом. И тогда по заказу австрийского правительства на австрийские деньги некий историк Грушевский придумал уникальную теорию.
Теория такая. Украина – это и есть та самая Древняя Русь. А украинцы – это и есть древние русичи. А мы с вами – это не Древняя Русь и вообще не Русь, это Московия. Мы к Древней Руси никакого отношения не имеем. Мы с вами, ну не я, я вообще армянка, ну вот большинство наших зрителей, как считал историк Грушевский, вышли из татар и финно-угров, и русскими называться не имеют права, а могут называться только московитами.
І українці настільки підступні, що вони навіть в тилу Російської Федерації, навіть на російські гроші, коли отримують собі певний прихисток, привілеї і гроші, все одно працюють проти Російської Федерації. Ні, ну я задавалася постійно питанням, а що мільйони українців роблять за поребриком? Як їм живеться в лоні держави, яка знищує їхню батьківщину і їхні родини? А тепер відповідь знайшлася. Виявляється, вони там збирають дрони. Росіянка ділиться просто фантастичною історією, як вона прихистила родину українців, дала їм все, і пособі, і садочок, і все. І раптом дитинка, як той Павлік Морозов, каже, що мама та бабуся створюють, збирають вдома малесенькі літачки. Звісно, ця росіянка стуканула на українців, прийшла перевірка і знайшла і вибухівку, і дрон. І вона каже: Боже, матінко рідна, як це можна відчувати себе в безпеці в рідній країні? А й справді, не відчувай. Не вір нікому. Знаєш, що кожен українець, в нього у крові боротьба проти росіян. Я геть не вірю в цю історію, це максимально схоже на вигадку, але чом би не спекулювати на страхах самих росіян?
Просто у нас же в нашем городе такая история была. Приняли украинцев, они здесь жили, дали им пособие, дали им жилье, устроили детей в детский садик, в школу. Ребенок приходит в садик и говорит воспитателю, что вот мама с бабушкой дома самолетики делают. Но воспитательница, разумеется, зная, откуда они, сообщила, куда нужно. Приехали с проверкой, нашли и дроны, и взрывчатки, только чего там не было. Они реально это в подвале делали. И чё, ну как бы типа, а как после, когда вот такие вот люди здесь живут, да, как доверять-то? Разумеется, зайдет какая-нибудь взрывчатку поставит сюда, пока я буду торговать. И все, пиздец. Ну как бы мне такое не надо. Разумеется, я за ними вот так вот слежу. Пицца вы не понимаете? Срыгните на отсюда, дебилы.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Лишайте його для того, аби поширювати всю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, не йдіть, не задонативши в підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр». Хлопцям і дівчатам украй важлива наша підтримка, тому що вони знаходяться на Донецькому напрямку. Путін каже, віддайте мені цю область. А ми кажемо, Донбас – це Україна. Давайте це будемо доводити і нашими донатами. Тож підтримуйте нашу армію, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!